Доброго дня! Мене звати Світлана, я візовий спеціаліст компанії ЄВіза. Хочу розповісти вам про те, що напередодні Великодніх свят дуже багато наших українців повернулося на територію України. І зрозуміло, що пункти перетину були перезавантажені. Тож, якщо ви плануєте повертатися протягом 2-3 тижнів назад на територію Польщі, маєте бути готові до того, що черги будуть такі ж. Тому прикордонна служба просить, щоб ви перетинали кордон на менш перезавантажених пунктах перетину. Скоріш за все, перевантаження кордону буде саме через цих українців, які мають дію ПЛ або статус Укр, тому що вони зобов'язані повернутися назад для того, щоб не втратити свій статус протягом 30 днів. Якщо ви не хочете мати обмеження в терміні перебування на території України 30 днів, ви можете оформити собі робочу візу. На основі цієї робочої візи ви можете заїхати на довший термін та мати право легально перебувати на території Польщі. Важлива інформація для тих українців, які мають PESEL UKR. Вам обов'язково необхідно повернутися в 30-денний термін для того, щоб ви не втратили свої пільги на території Польщі. І обов'язково при перетині ви маєте показати свій документ електронний дію ПЛ і попросити прикордонника, щоб вам поставили відмітку про в'їзд на територію Польщі. Це потрібно для того, що якщо відбудеться збій в програмі і у вас заберуть ваш статус Укр, ви матимете змогу довести, що ви не перевищили ваш термін перебування на території України, оскільки у вас є відмітка про в'їзд на територію Польщі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тут з вами буду ділитися всіма актуальними новинами. Гарного вам дня!